Так, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас трошки так похолодало. І якби у нас, поясню, розкажу, є одна людина, яка, скажімо, спродує з хазяйства все. Багато чого має, і вона спродує. Спродує, бо хазяйство буде продавати, а самі розумієте, все виходить так, як точно як цю майстерню. Отак, скажімо, продаю, да, майстерню, але ж ніхто не вважає, що там лійка, допустим, там якісь там маніпуляризатори, там коврики, це все, що воно є цінне. Ніхто це не вважає. Продається як чисто майстерня. Так само і то, людина продає хазяйство, і в людини є дуже багато чого цінного. Ну як цінного? Можливо, це для когось цінне, можливо, для когось і не цінне. Тому хотів би вам показати і розказати, щоб ви самі ж це все побачили і самі ж, скажімо, оцінили це. Ну, а, друзі, дивіться, є така штука. Тако, візьмемо. Пружинка така є. Пружина все повністю ціла, вона все робоча, є, скільки її розтягується. Довжина її тако, візьмемо раз, рулеточка. Довжина її є 29 см, з вухами 30. З вухами повністю, з вухами 30 см. Її довжина. Скільки вона розтягується, не розтягується, не підскажу. Ціна її, ну скільки там? 50 гривень. Зразу вам повторюся, якщо комусь дорого, предлагайте свою ціну. Я розумію, що, можливо, якісь речі є, що їх вони й не потрібні. Но для когось, запам'ятайте раз і назавжди, на кожний товар є свій покупець. Тому, скажімо так, і розказ. Дивіться, така пружинка є. Раз. Тепер, дивіться, то якісь воротки, бачите, під квадратик 1, під квадратик 2. Таку, щоб вам... Ну, це якби і все було, що під квадратик. Ну, скільки, предлагайте там, 20 гривень. Потрібне, не потрібне, предлагайте ціну. Так, дивіться, якийсь пробой. Раз є пробой. То якийсь кернер. Два. То, не знаю, то типа щось зробили з зубильця, ну це в сторону, ладно. То щось три, але це щось шпільки, то чепуха його в сторону, ну не цінне точно. І таке є туповате, но 4. Це, мені кажеться, ще навіть заводське є, бо все, фаска, бачите, знята, це все решта. Мені кажеться, що це якби заводське, ну але менше з тим. І ще одне є, от четверте. Таких 4 штуки є. Ну скільки там? 50 гривень за такий комплект. Добре буде, не добре, що до чого предлагаєте. Якщо ні, в крайності те навіть положимо. Також, дивіться, два таких, типу, як зубильця є. Пробої, ну, скільки? 10 гривень. Маленькі, акуратні, це все решта. Ключик шестигранник, то ми положимо до цього ж комплекту. Також ключик такий є, отдам безкоштовно, хто буде купувати щось. Купуєте ви любе щось, ви купуєте, кажете, дайте мені, я вам абсолютно його віддам. Зубильця, ну, казав, не казав, кому треба, там, я знаю. Предлагайте щось, ні, то отдам так. Тепірка.
Друге, дивіться, це пружинка, навіть не скажу від чого. Якась пружинка. Насправді, м'яка це все решта, але не знаю від чого. Дивіться, такі втулки. Я не знаю, до чого це є втулки. Ну, такі втулки є. Вони абсолютно, бачите, нуль, це він ще казав, не стояли. Предлагайте, дивіться, є таких втулок. Раз, два, три, чотири втулки. Дивіться, п'ять. Дві такі втулки. Дві такі втулки, от, можливо, комусь щось це каже. Дві, тут що? Тут немає нічого, не пише на ті. Тако. Так, там щось є. От, бачите, добре на камеру видно. Можливо, комусь щось це каже. Є. І є таких. Дивіться, бачите, та ще навіть казав з цінником, ну, правда, цінник в сторону. От такі втулки є. Це все решта. Є. Потім це є стаканчик, оскільки я знаю, для коробки передач. Кому потрібно, предлагайте ціну, насправді. За копійки отдам. Дивіться, є такі пружинки, я так думаю, що це до сцеплення пружинки. Я так думаю. Кому потрібно, також отдам навіть безплатно. Будете купувати щось і отдаємо безплатно. Також дивіться, то обойма те то ми в сторону візьмемо, бо зараз ще там багато чого є такого. Так, ну і тут, принаймні, все. Оце я не знаю, що це є. Кому потрібно, отдам безплатно, ну, будете купувати щось. Так само от є, це вже до Жигулів, якщо не помиляюся. Ну і таких дві пружинки, також кому треба, отдасться безкоштовно. При розрахунку тому, що ви щось купуєте. Також, дивіться, є ремкомплект верхніх шарових опор «Москвич». Бачите? Два ремкомплекти повністю нові. Да, я знаю, що можливо хтось скаже, кому, дехто має то москвича. Можливо, мало ли що, хто, можливо, ремонтує, можливо, в когось стоїть москвич і планує встановити, є багато різних запчастей. Тому зразу кажу. Не знаю, предлагайте ціну. Ножик то таке, отдам подарок буде даже. Ні, оставимо. Це є з фари, правда, я вам не скажу з якої. Хто, можливо, знає, це скляне, цілесеньке, все повністю, дивіться. От тут, можливо, чуть-чуть нащерблене. Но це мелоч. Немає ні тріщин, нічого, ціленьке. Кому потрібно, предлагайте ціну. Дзвоник. Правда, згублений той. Бігунок той. Все повністю робочий. Ну скільки? 20 гривень. Також, дивіться, такі запчасті до м'ясорубки є. Запчасті до м'ясорубки, все повністю предлагайте ціну. Два штуки, вони більш якби схожі мені для циліндра тормозного, для тормозного циліндра. Це все решта. Але якісь вони на різьбі, що вони, я не підскажу, не знаю. Кому потрібно, предлагайте ціну. Якісь латунні втулочки і така є латунна. Що це є? Зірка, шестерня, що воно, як правильно, що воно, яку функцію виконує, я вам не скажу. Є таке, тепірка. От тепірка, тут дуже великий асортимент. Дивіться, такий ящик, а там дуже багато. І дивіться, тако, те я кидаю сюди, бо ті обойми. Дивіться, що ж є. Так, шківи ті поклав в сторону, бо це шківи забираємо для себе, казав. Є такий ключик, повністю робочий. Бачите, тріщотка тільки зроблена так. Перекидаєш в ту сторону. Ну, все працює. Ну, Бачите? Все працює, в ту сторону крутиться, в ту сторону ні. А тепер наоборот, ту крутиться, а ту ні. Так? Да, бачите? Ну, все працює, все працююче. Ціна 100 гривень. Такий ключик. Тепер, дивіться, два, як вони правильно називаються, є це карбюратор, як правильно воно, чи дросільна заслонка. Це хоч і все москвича йде воно, чи що воно йде, хто, можливо, знає, хто що до чого, продамо. Є таких дві штуки по 100 гривень. Дорого, предлагайте свою ціну. Повністю, дивіться, є цілі, все в непоганому стані. Тепірка є, дивіться, ці шатуни. Шатуни, дивіться, навіть є два по ходу нульці. Так само є вкладиші. Якщо потрібно, є вкладиші до них. Дивіться. Раз, два. Зараз я вам всі їх покажу. От. Є десь навіть гайки, ще десь є навіть ті болтики, це все воно є. Дивіться, є 5 штук. За 5 штук 200 гривень. Кому потрібно, без питань, забирайте. 200 гривень. Це є зовсім ні про що. Так, є. Тепер ті петлі в сторону. Є такий, ну це я хочу все розумію, це в бак заслонка. Хто, можливо, знається, що до чого, підскажіть це все, що до чого, ну, самі розумієте. Треба? Предложіть ціну, отдам навіть за 10 гривень. Тепер є такий, дивіться, є такі цепки. Раз цепок, такого, щоб не кидати в болото. Два цепок. І три цепок. Ну, це, оскільки я розумію, це з мотора. І дивіться, є такі зірки. Одна зірка. Раз. І. Знайдемо зараз. От, друга зірка. В гарному стані, дивіться, все повністю. Це все йде до нього. Так, зараз тако, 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 тако. Ну, однією рукою погано, самі розумієте. Все воно повністю підходить, це все. Яке передаточне число я вам не скажу, ну, плюс-мінус скажу тако. Рулетка. Дивіться, 11. Це є 6. От вам почти в два рази зменшує. Кому потрібно. Також така шестерня є. Я знаю, предлагайте свою ціну 20 гривень. Добре? Одамо. Це з тими зірками також предлагайте свою ціну. Є. Так, зараз вам скажу. Так, то ще така є штучка. Правда, не знаю, для чого вона є. Що це за штучка. Так, тут що пише? Сделано в СССР. ММ, що там? Ну, коротше, якась штучка є. Також предлагайте ціну, абсолютно поїде. Також, дивіться, є такий, що це є краник, хуче все, я так розумію.
Тако, раз. Що воно? Да, це якийсь краник іде. Якийсь краник, латунний, це все решта. Предлагайте 30 гривень чи 40 гривень. Та й поїде. Також дивіться, тут іще дуже-дуже багато чого є. Дивіться, є такі, не один комплект можемо зібрати шестерні. Хто, можливо, хоче якогось редуктора зробити, дивіться. Раз. Це хоче все, я так розумію, від моста. Воно в мості, хоче все стояло. Дивіться, готовий редуктор, ото, хто хоче зробити. Скільки? Нате, от, зберігайте. І собі считайте передаточне число. Є, навіть не один можемо такий зібрати комплект, є таких комплектів пару штук. О, дивіться, ну, навіть є зірочка з натяжним. Кучі всього. Бачите, є така зірочка. Також сюди візьмемо. Ну, це одна й та сама? А, да, одна й та сама зірочка по розмірах. Є не один комплект, бачите, тих шестернів. От. Це йдуть якийсь ще палець. Правда, не підскажу, для чого такий палець іде. Є тут ще пару таких пальців. Так, то ще одна така ж сама шестерня, та чи зірочка, що це є, воно для чого. Також, дивіться, є така втулочка латунна, всередині вифрезерована, все, бачите. Для чого ця втулочка, не скажу, але зроблена така. Предлагайте ціну, абсолютно продамо все. Так, трубка тут півбіди, кому треба, теж предлагайте ціну. Клапан. Клапан ще видно, я бачу, що він не стояв, це ще, походу, нульцевий клапан. Покамість один є. Дивіться. Бачите, скільки ще тих шестерень, от є навіть і менша. Дивіться, можна скомбінувати меншу. Все повністю, я ж кажу, предлагайте свою ціну. Так, то дамо безкоштовно, якщо комусь потрібно. Дивіться, що тут ще є? Є якісь от латунні втулочки. Так, то не латуна. Ото дві латунні втулочки. Це до цього? Ні, не до цього. Ну, якісь латунні втулочки є. Насправді. Дивіться, ще є такі пальці. От. Що це воно, для чого воно йде? Ці пальці. Є такі пальці. Також якась така запчасть є. Це я навіть не знаю, що це є. Ну, якась запчасть така є. Предлагайте свою ціну. Абсолютно. Дивіться, ну і що тут? Ну, все те же саме. Дивіться, є також підшипники. Підшипники, дивіться, так, обойма. На обоймі щось пише, не пише. Є от 304. Видно? Видно. 304. Тут що пише? Тут щось пише, але я не можу прочитати, а не то вам щось показати. Хто знає, це можете написати. Так, таку, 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 таку. Зараз я, щоб не ложити таку. Чик, є підшипник і шукаємо до нього ж обойму. Дивіться, є ще менші навіть обойми. Так, раз. Є різні обойми. Так, то ні, то великий. Тут різні підшипники є, насправді. Різні обойми. Так, то та сама обойма.
Так. Дивіться. Шестерні, ті ж самі зірочки, ще втулка. І ще шестерні. Це взагалі якась чорна. Це ж, певне, вона нульцева. Хуче всього, да? Не знаю, насправді. Є. Є так. Ну, цей підшипник, то понятно, що його вже викинути. Цей підшипник. Це його навіть нема що вам показувати, його тільки в сторону. Дивіться, є, що тут ще може щось таке для вас буде цінне. То щось таке, не знаю, що це. От, така якась втулка є. Типа сальника, щось такого варіанту. Ну, не знаю, дивіться, є різні речі. Такий підшипничок є. Ну, оці мені підшипники то інтересні. Дивіться, ще один підшипник є. Але він же, то вже він не годиться. Ну, я так думаю. Так, дайте хоч одного того зібрати. От, дивіться, є віночок, і до якого от. А ні. І не до того, і не до того, понімаєш? Так, були, точно є 100%. Зараз я вам скомплектую, дивіться, ще є такі обойми. Є різні шестерні, насправді. Тут від більшого до меншого редуктори. Дивіться, які хоч можна зробити редуктора. Понижаючий, повишаючий, казав. Так, теж не то. То ті, певне, що я кинув. Так, знову ще одна подушка, одамо безкоштовно. Тільки при покупці, якщо ви щось купуєте. От. До м'ясорубки ще одна є штучка. Так, знову латунна втулочка. Це до шарової пальчик. Так, так, так. Так, так, так. А де ж ви поділися? Не поняв. Були. От так, так. Так, то металом викинути. То металом викинути, бо воно не годиться. От ще одна втулка. Так, а де? Не поняв. То певне, що? Та ні. Ті. Ну, коротше, є тут багато різних запчастей, но то ні. Ти менше. На сторону. Ну, є якась така ще обойма. Обойма даже. То до неї. От, є. Бачите, скомплектував один. Можна ще пару комплектів знайти, то є в нас, є в нас, є в нас. Щось я не можу сказати, чесно. От. Видно. Я думаю, що хто розуміється, той пойме.
Так. Ну, коротше, є багато чого. Так, то є в сторону, то колечко латунне, воно вже все. Є такі різні речі, тому кому потрібно, предлагайте свою ціну, дивіться. Можна шестерню тих назбирати різних. Підшипник ще один. Коротше, підшипники є. Підшипники є, але їх треба ще буде це все передивитися, що вони, які вони тут є. Бо тут я бачу, до зарази дали, а толку з них мало, скажімо так. Так, то є навіть, я навіть не скажу, хто знає це, кому потрібно, також подай подарим. Така навіть втулочка є якась. От. От іще один підшипник. Так. Ага, бачите, є два той самий діаметр, один вузенький, другий широкий. Є. Бачите? Тому я ж кажу, можна щось скомплектувати. Також, друзі, там ще пооставалися пилки з там того разу, хто бачив, де ой, там того разу я продавав. Є пилки, поперечки, це все решта, є багато чого цікавого. Тому, кому потрібно, підписуйтесь на мій YouTube канал. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Вроді би мелочі, но оті шестерні, я думаю, багато для кого вони би пригодилися. Якогось редуктора зробити чи щось, ну, самі розумієте. Отдам за копійки, абсолютно за копійки отдам. Даже якщо потрібно, це все я тако скидаю назад і з тим самим ящиком за скільки? 800 гривень я відправляю. Повністю переберете, дивіться, підшипники, шестерні скільки, це все решта. Повністю цілий ящик, навіть з ящиком в зборі, запакую і вам відправлю. 800 гривень. Тому, ну, типа, рішайте самі, дивіться, ключ раз, ці шатуни два, карбюратори ті, чи що то є, три, то вже вам виходить, скажімо, 200, 200, 500 гривень. Цепи, те, ну, самі розумієте. Я думаю, дивіться, ще такі є ж підшипнички тут, а ще є, от бачите, ще ж можна вибрати щось таке поставити, на якого воза чи на що, ну, самі розумієте, ще воно буде ходити, ходити. Ще є один варіант, не один варіант тут, тому кому потрібно, звертайтеся за номером телефону 096 87 50 487. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, десь в подальшому знову буде щось, можливо, щось цікаве. Тому, кому потрібно що, телефонуйте, а ми можемо продати навіть цілий ящик.